Allow me uh, just a few words of uh, introduction.
Дозвольте мені сказати кілька слів спочатку.
Uh, uh, I just returned from uh, the European Parliament uh, mission uh, to, to Washington, Wisconsin, uh, where uh, we discussed uh, uh, the security uh, environment uh, of, of uh, Europe and uh, Euro-Atlantic uh, area.
Я щойно повернулася з Європейського парламенту, місії Європейського парламенту до Вашингтону, Вісконсин, де ми обговорювали ситуацію з безпекою в Європі і в Євроатлантичному регіоні.
And of course, uh, full-scale invasion of Russian Federation against Ukraine was uh, the main topic of our deliberation.
Ну і, звичайно, широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну була головною темою нашого обговорення.
And in the course of debates, uh, we were presented excellent survey uh, made by the International Republican Institute.
І під час дебатів нам представили чудове дослідження Міжнародним республіканським інститутом зроблене.
It was presented by, by well-known uh, uh, expert, by expert uh, Steve Meeks.
Його презентував відомий експерт Стейт Мікс.
And uh, the findings show that vast, vast majority of uh, Ukrainians, uh, regardless of territory, and that's probably novelty because earlier there were territorial divisions in response.
І результати цього дослідження вказують на те, що переважна більшість українців, незалежно від території, і, і це новинка, тому що раніше були територіальні розбіжності в реакції, але зараз можу сказати, що вся Україна широкомасштабно підтримує членство України в НАТО.
Now I would say that all over Ukraine, people vastly support of Ukraine in, in NATO. And in all concepts uh, elaborated by, by international experts, I participated group uh, led by uh, Andrei uh, Yermak and uh, Anders Fogh Rasmussen, gave ground to, uh, to later
І в усіх концепціях, які були розроблені міжнародними експертами, які брала, брала участь група на чолі з Андрієм Єрмаком і Андерсом Фогом Расмусеном, вони,
uh, and, and showing that the golden standard of security for Ukraine is, of course, full NATO membership as soon as possible.
вони показують, що золотий, золотий стандарт безпеки для України – це, звичайно, членство в НАТО. І якомога скоріше.
I mean that we would like, we should uh, fulfill the Bucharest promise
І це означає, що ми повинні виконати нарешті Бухарестську обіцянку по відношенню до України
uh, to Ukraine uh, that um, the country joins NATO.
про те, що країна вступить до НАТО.
Uh, I confess that Ukrainian army and uh, Ukrainian institution, uh, because of uh, uh, very resolute resistance to, to, to the, the um, eighteen months uh, Uh, aggression, full
Я маю сказати, що українська армія і українські інституції завдяки надзвичайно рішучому спротиву Широкомасштабні агресії з боку Російської Федерації протягом вісімнадцяти місяців,
the most combat experience
мабуть, це найбільш досвідчена армія в бойових, в бойових діях сучасного часу, яку ми підтримуємо, і у в найближчому майбутньому це буде армія, яка надзвичайно добре оснащена. І тому нашою метою має бути забезпечення обладнання, яке надасть Україні можливість
successful,
успішно е- звільнити усі свої території в межах міжнародно визнаних кордонів.
only in Ukraine and uh,
І я думаю, що це
uh, benefit and benefit
не лише потрібно безпеці України і українському народу. Це для всіх нас
as soon as possible.
необхідно якомога швидше мати Україну в складі НАТО.